Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації і наша сьогоднішня тема – компенсація за оплату навчання дітей учасників бойових дій. І наша спікерка Марина Корольова, начальниця управління з питань ветеранської політики Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня.
Доброго дня.
Тож, пані Марино, розпочнемо. Розкажіть про цей проект і, зокрема, хто має право на компенсацію.
Основна мета цього проекту – це підтримка дітей наших учасників бойових дій. Чому я кажу учасників бойових дій, а не ветеранів? Тому що цей проект значно ширший, він стосується і діючих військових, і ветеранів, і дітей тих, хто перебуває в полоні, і навіть постраждалих учасників Революції Гідності. І головна мета цього проекту в першу чергу створити умови для того, щоб діти наших героїв отримали якісну освіту, навіть якщо ця освіта є платною. Тобто в такому випадку батьки, да, тобто відповідно наші герої, отримують компенсацію за навчання за контрактом дітей у закладах фахової передвищої, а також вищої освіти.
Можна детальніше, як дітям учасників бойових дій отримати ось цю компенсацію, про яку ми зараз говоримо?
В першу чергу звернутися до адміністрації закладу, в який бажає поступати дитина, і отримати інформацію про те, чи законтрактований цей заклад освіти з Міністерством в справах ветеранів. При цьому на порталі міністерства є перелік таких закладів, і цих закладів понад триста п'ятдесят. Я попрошу вас розмістити так під нашою публікацією посилання на цей перелік для зручності. В подальшому потрібно подати до закладу освіти документи, які підтверджують статус, що це дійсно дитина учасника бойових дій, чи це дитина нашого захисника, який зник безвісти, чи перебуває в полоні, або це діти постраждалих учасників Революції Гідності. В подальшому е, очікуємо е, повідомлення, сповіщення у застосунку «Дія» і е, після цього е, підтвердити сертифікат протягом двадцяти днів на отримання компенсації за це навчання. І е, в подальшому просто очікувати повідомлення про е, те, що кошти будуть перераховані на рахунок закладу освіти, і все.
Ви сказали про те, що понад триста п'ятдесят закладів освіти вже долучені, але, можливо, хто, тим, які не долучені, якщо коротенько, як їм долучитися до цього проекту?
В першу чергу укласти відповідний договір з Міністерством в справах ветеранів.
І формальні так умови відповідно до законодавства, тобто цей заклад освіти має бути в, зареєстрованим в Є Д Б О, відповідно мати ліцензію на провадження освітньої діяльності, він має гарантувати міністерству, що сума, вартість навчання саме така, яку може покрити так державна компенсація на поточний рік, тобто, відповідно, це буде дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальний рік. Ну і система звітування, щомісяця звітувати про використання коштів і, найголовніше, доводити інформацію про можливість користування цією державною підтримкою, власне, для потенційних здобувачів освіти.
І на сам кінець, якщо людина вже подала заявку, але поки що не отримала сповіщення, що важливо зробити вже зараз?
В першу чергу звернутися до закладу освіти, перевірити, перше, ще раз, чи законтрактований заклад освіти і чи відповідні дані були подані закладом по системі Є Д Б О. По-друге, що варто розуміти, кошти, підтвердження перерахунку коштів проходить поетапно. Тобто, в першу чергу, позиція міністерства така, щоб гарантувати оплату за навчання саме випускникам закладів освіти. Тобто, в першу чергу, кошти перераховуються за їх навчання. І е, якщо ж все-таки у вас виникають питання з цього приводу, будь ласка, звертайтесь в наше управління, ми допоможемо вам скомунікувати і з міністерством, і з закладом освіти, в якому ви бажаєте навчатися, і е, здійсним, зможемо здійснити супровід для того, щоб е, вирішити це питання і ви отримали компенсацію за навчання.
Дякую, пані Марино. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації, і ми говорили про компенсацію за оплату навчання дітей, учасників бойових дій. І нашою спікеркою була Марина Корольова, начальниця управління з питань ветеранської політики Рівненської обласної державної адміністрації. Дякую, пані Марино.
Дякую вам.
Глядачам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.